Благодійна організація «Фонд Марії Митрофанової» відзначила першу річницю своєї діяльності. Про досягнення та результат дивіться далі. У центрі Бродів відбулася зустріч з активними жителями міста. Керівник благодійної організації «Фонд Марії Митрофанової» Альона Хміллер прозвітувала про роботу. У неформальній атмосфері зібралося чимало зацікавлених людей, які підтримують даний проєкт.
Ми запросили багато кого, але зважаючи на такий зараз складний стан, військовий стан, багато людей не змогли прийти, але нас було десь двадцять людей. Ми в такому тісному колі поспілкувалися, розказали про те, як створювалася наша організація, які були виклики, які були досягнення. Досягнень у нас немало за рік, і ми не, не плануємо зупинятися. Плануємо далі нести нас, нашу місію і допомагати людям похилого віку та тим, хто опинився в кризовій ситуації.
Окрім звіту про діяльність проєкту, варто зазначити і про досягнення, адже керівник організації протягом року докладала чимало зусиль для покращення активності самого проєкту, і за цей час є багато хороших змін.
Ми розширили взагалі цільову аудиторію, так, тих людей, які ми допомагали. Ми починали з п'яти людей, зараз у нас є вже сто п'ять людей, які ми надаємо послуги. Це є доставка продуктових наборів, психологічна допомога, клінінгові послуги та інші, з якими можна ознайомитися на сайті нашої організації. Так, звичайно, що на рік нашої діяльності наш основний меценат, який, який є близьким родичем Марії Митрофанової, подарував нам автомобіль. І завдяки цьому нам здійснювати нашу діяльність є вже набагато простіше і якісніше.
Звісно, допомога людям похилого віку від благодійної організації справа дійсно благородна, однак бували і ситуації, коли волонтери зіштовхувалися із хейтом. Проте завдяки незламності Альони Іллівни із цим також дали раду та планують розвиватися далі.
Ми цього року вже будемо розвиватися не інтуїтивно, так як це було цей весь рік. Ми виграли грант на розвиток, на стратегічний розвиток нашої організації до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був грант на навчання. Ці кошти ми потратили на те, щоб залучити тренера, експерта, який кваліфіковано розробив стратегічний план нашої організації. Це наш такий внутрішній документ, по якому ми будемо слідувати, як саме розвивати нашу організацію до дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, що в планах в нас розширювати Межі, працювати не тільки на трьох старостинських округах і в Броді, і в Бродах, а й розширювати свою діяльність на десять старостинських округів. Звичайно, що ми будемо планувати і брати участь і далі в проектах, грантах, щоб отримувати кошти на, на статутну діяльність, щоб допомагати і надалі людям.
Підтримують у цьому Альону Хміляр і колеги, адже одній справитися із такою потужною машиною допомоги важко. Саме тому на зустріч і приїхали представники різних організацій та ті, хто допоміг грантово стати на ноги.
Працювати з Альоною досить цікаво і є бажання, тому що вона особа зацікавлена в тому, хоче розвивати організацію, прислухається до моїх порад, і я раджуся з нею, рекомендую їй. І тому бажаю і надалі такої співпраці, бажаю їй натхнення, бажаю підтримки, терпіння, сили, наснаги, здоров'я і все інше. Їй і собі теж, тому що ми задумали з нею дуже гарну і потрібну справу.
Сама ж Альона Хміляр завдячує друзям за підтримку та поради і планує прагнути ще до кращих результатів.
Власне, наша співпраця з Альоною, вона триває вже близько двох років по проекту «Корпоративне наставництво», і ми дуже пишаємося і тішимося, що Альона рік тому відкрила свою громадську організацію, свій благодійний фонд, тому що ми знаємо, що це і як це допомагати іншим. І насправді те, що робить Альона, це є неймовірні речі, які допомагають іншим. І сьогодні ми могли про це почути, як говорили і давали коментарі інші учасники заходу. І зі своєї сторони, від нашої організації, ми хочемо побажати невпинності, далі працювати над розвитком і знаємо, що нових проєктів, нових ідей і нових залучень людей.
Від телеканалу «Броди online» ми щиро вітаємо керівника організації, бажаємо не зупинятися на досягнутому і, головне, мирного неба над головою. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».